Салом Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають, і князі нарадяються разом на Господа та на його помазанця. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється владика їх висміє. Він тоді, в своїм гніві, промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь Ти, мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви судді землі. Служіть Господеві зо страхом і радійте стремтінням, шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться, блаженні усі, хто на нього надіється. Підпишіться, щоб не пропустити нові псалми.